ФРС підняв відсоткову ставку, і фондові ринки трохи зросли. Ну, спочатку впали, потім зросли, і зараз що буде з ними далі і чого очікувати від ринка акцій, ринка облігацій, нерухомості і криптовалюти, ми з вами якраз і поговоримо в цьому відео. На зв'язку Михайло Пацан, я інвестор, підприємець, вже більше п'ятнадцяти років я керую активом своїх інвесторів, являюсь фінансовим та цифровим радником. Тому давайте поїхали розбирати, що там наговорив наш е, любимий Джером Павел, поточний глава ФРС е, і, е, в принципі, людина, яка керує майже всім світом, всією фінансовою системою світу. Е, так, давайте будемо розбирати, що ж у нас тут відбувається і що загалом е, зараз в економіці. І для того, щоб нам краще один одного розуміти, ми спочатку давайте розберемося з тим, а що взагалі відбувається в, загалом в макроекономіці. Перше. Другий момент, ми з вами розберемо те, чого можна очікувати, ну, загалом від дій інвесторів. І далі вже розберемо те, що говорив нам Джером Павел. Більше того, ми візьмемо навіть його частину його виступу, транскрипт весь, і проаналізуємо його через чат джі пі ті, покажу деякі можливості того, як можна з чатом джі пі ті проаналізувати поточний риторику поточного ФРС і те, чого очікувати від ринків. Перше, що нам треба розуміти, в принципі, в макроекономіці, це те, скільки у нас є грошей загалом в економіці, скільки людей працює, тобто отримують ці гроші, і скільки з цих грошей є в обороті, тому що в залежності від цього, цих трьох основних показників ми, в принципі, і можемо визначити, чого очікувати від, перше, економіки, від, і від оборотної частини, і від збережень, тобто куди ці збереження будуть направлені, в який з ринків. Тому давайте перше розберемося, що зараз загалом відбувається з грошима. По грошам у нас є дві великі частини. Перше – це грошова маса ем нуль, грошова маса ем два. Так, і друга частина – це вартість цих грошей, interest rates, власне, відсоткова ставка, і баланс центрального банку. Тобто ми бачимо, що баланс центрального банку після проблем з комерційними банками, того ж Citi, ой, Silicon Valley Bank, Signature Bank, які успішно стали банкротами після того, як заінвестували в довгострокові облігації велику частину коштів, набігли венчурні інвестори, які інвестували в основному веб три історію, яка також просіла, яким треба було платити гроші і зарплати і так далі. Почали кошти знімати, в банках грошей не, Не вистачило, і він почав лопатись. От, власне, таким чином лопнув Silicon Valley, таким чином лопнув Signature Bank, таким чином, ну, трохи, але через, не, не через веб три підприємців, а через більше веб два підприємців лопнув в First Republic Bank. Вот, і ми маємо те, що банки поступово-поступово лопаються, і, звичайно ж, Джером Павел, от, ну і загалом весь консорціум фінансистів Америки, тобто і казначейство, і Ф Р С, і е, якби фонд гарантування вкладів американський, фактично зібралися і залили в економіку ще грошей, але в основному вони направлені саме на е, спасіння цих банків, тобто ці кошти, які хоча їх там об'єм трохи збільшився, але вони, в принципі, направлені були на е, те, щоб виплатити кошти постраждалим від падіння банку. Вот. Але тепер дивіться наступна історія, яка зараз ми маємо. Бачимо, що об'єм коштів зменшується, грошей стає все менше і менше, і як результат монетарна, жорстка монетарна політика продовжується, незважаючи на те, що вроді як і коштів трохи більше закинули. От, тому ми бачимо, що, в принципі, жорстка монетарна політика продовжується, грошей стає все менше і менше. Єдин, відповідно, грошова база М нуль, незважаючи на те, що вона збільшилась, ми бачимо, що грошова маса М два продовжує падати. А загалом, що таке М нуль, М два, от зараз тут розказую на своєму такому пташиному, на пташиній мові. Логіка в чому? Логіка в тому, що загалом вся, всі, всі, всі кошти в економіці – це готівкові кошти плюс кредитні кошти, які є в обігу. Відповідно, чим менше цих коштів, тим менше їх в обігу, тим менші ринки і, як результат, менше і капіталізація компанії і так далі. Ну і вартість коштів стає більше, тому що грошей просто менше, чисто закон про попиту та пропозиції. І ми бачимо, що загалом грошова маса М два, незважаючи навіть на те, що ми коштів в економіку залили, тобто бачимо М нуль виріс, але М два продовжує падати. Чому? Тому що готівкових коштів стало більше, але кредитних залишилося стільки, як було, і навіть менше. І виходить, що загальна маса грошей в економіці, вона зменшилася. І коли дивитися тільки в розрізі на М нуль, то ми бачимо, що, блін, ну класно, все, гроші вливають, зараз всім, все буде хорошо, біткоін буде сто тисяч або мільйон, е, акцій виростуть і так далі. А насправді, якщо подивитися на загальну грошову масу, то ні, грошей не буде, грошей не більше. Просто е, готівковими коштами перекрили кредитні кошти. В, але загальна маса, я бачу, починає зменшуватися, ну і продовжує зменшуватися. Тому, в принципі, у нас особо нічого не змінилося. В цьому є ключовий такий момент. І як у нас йшла жорстка монетарна політика, так вона і поки що продовжується.
Відповідно, все це, на все це повпливало те, що і вартість коштів також продовжує зростати. Я бачу, у нас тут іде прес-конференція Джерома Павела, ми можемо навіть зайти, подивитися, що він нам тут розказує. Теоретично, якщо нам це цікаво, тому що вона все ще продовжує йти в прямому ефірі, доки я записую це відео, але тут найбільш цікаве у нас буде те, що ми потім зможемо взяти фактично транскрипт всієї цієї промови і скормити її чату джі пі ті, але, але про це трохи пізніше. От, і ми маємо на сьогодні п'ять двадцять п'ять відсотків відсоткову ставку, і згідно рішення, ну або там такої риторики еф ер ес, на сьогодні ця відсоткова ставка – це вже максимальна ставка, яка буде в Штатах найближчим часом. Тобто поки що немає очікувань на зростання відсоткової ставки. І це досить позитивна новина, особливо для низькоризикових активів, таких як е, ті ж облігації, а, і хороша новина для акцій, тому що якщо вже відсоткову ставку підвищувати не будуть, значить, в принципі, є рішення тут тільки одне, будуть, значить, будуть її знижувати або як мінімум залишить якийсь час на цьому рівні. Але згідно риторики еф ер ес, найближчим часом вони не збираються вливати кошти в економіку, і вони не збираються фактично збільшувати грошову масу, навпаки, збираються продовжувати жорстку монетарну політику і вилучати кошти з економіки. Тобто це те, що у нас зараз відбувається з грошима. Грошей стає все менше, а вартість їх все більше. І, власне, ми, це та ситуація, яку ми маємо на сьогодні. Відповідно, своє рішення еф ер ес може змінити в деяких випадках. Якщо економіка різко почне фондові ринки падати, в економ-, дійсно в економіці, в компанії вже не буде грошей в банках, і в банках, ключове якийсь момент, в банки почнуть отримувати, мати менше коштів для підтримки свого ліквідного капіталу, то тоді еф ер ес почне їх спасати. Тому що фактично вони будуть в подальшому впливають на рух коштів загалом в економіці. І оце якраз ключовий момент. На сьогодні, звичайно, у банків, ну, не зовсім хороша ситуація. Така цікава була речення в Джерома Павела про те, що хоча і члени еф ер ес очікують таку трохи рецесію, згідно, я думаю, що це буде такий, це не рецесія, це буде від'ємне, від'ємне зростання, ну він трохи не так сказав, це буде повільне зростання в економіці. Ну, блін, від цього, суть від цього не міняється. Але я декілька прикольних новин, я трохи пізніше розкажу загалом, що, що, коли він почав відповідати на запитання.
Тому на сьогодні поки що ситуація така, що грошей стає все менше, поки що немає ніяких підстав на те, щоб їх ставало більше, згідно риторики Ф Р С. Якщо ми подивимося на ринок праці, ми бачимо, що три з половиною відсотки у нас unemployment rate, тобто безробіття дуже на низькому рівні, для штатів три з половиною відсотки це дуже мало. Більше того, якщо ми подивимося на темпи зростання ой, wage growth, тобто темпи зростання а, заробітної плати, вони сім відсотків, при тому, що інфляція у нас на рівні п'ять відсотків. Тобто, в принципі, американці заробляють більше, ніж е, втрачають в покупній спроможності. А це означає, що вони мають більше, можливість більше коштів відкласти, і як результат вони мають більше коштів для того, щоб їх заінвестувати. А заінвестувати куди? В те, що сильно просіло, сильно просіло у нас якраз ринок акцій. Е, і, відповідно, як результат цього всього, ми бачимо те, що на сьогодні немає ніяких підстав на те, щоб зростали фондові індекси. На сьогодні у нас немає підстав на те, щоб Ф Р С якимось чином підтримав, навпаки, економіку і були якісь очікування на зростання. Хоча під час розмови Джером Павел декілька разів сказав про те, що, скажімо так, навіть не те, щоб сказав, він почав ухилятися від розмови про те, що вони будуть переходити до більш м'якої монетарної політики. Тобто він це прямо не сказав, але на всі питання, які були пов'язані якраз з цим напрямком, він просто так технічно обходив в своїй розмові. На сьогодні, власне, після засідання Ф Р С ми бачимо, що ринок облігацій у нас плюс-мінус торгує, торгується ще на, на тих рівнях, які я закрився вчора. Ринок акцій у нас починає досить сильно падати. І я думаю, що це падіння ми ще побачимо декілька днів, тому що по ринку акцій на сьогодні немає ніяких підстав, що вони зростали. Але по ринку облігацій ці підстави є. Особливо в середньострокових і довгострокових облігаціях є дійсно всі підстави на те, щоб вони зростали. Чому? Тому що, по-перше, не очікується подальшого зростання відсоткової ставки. Якщо немає очікування для подальшого зростання відсоткової ставки, то в такому випадку дохідності по облігаціям, які на сьогодні в Штатах складають, давайте зразу переглянемо, в районі о, три-чотири відсотки по десятирічним облігаціям і, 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 і три вісімдесят один відсоток по двадцятирічним облігаціям, ми можемо зробити висновок про те, що, блін, це дохідність на майже у два рази вище, ніж таргет по інфляції, а це означає, що є зміст сидіти в, ну, фіксувати собі таку дохідність. По ринку акцій на сьогодні, оскільки більше коштів стає все менше, значить в обороті стає цих коштів також менше, значить об'єм ринків також зменшується. І як результат капіталізація компанії, вона вже автоматично не може бути таким же, такою ж великою, як вона була раніше. І відповідно фондові індекси у нас більше розглядаються на зниження. Так, ну і як результат, якщо резюмувати все те, що розказував нам на сьогодні Джером Павел, тобто з того, що ми вже можемо, я можу проаналізувати навіть без чата джі пі ті, це те, що перше, відсоткова ставка піднята до максимального рівня, п'ять двадцять п'ять відсотків більше піднімати не будуть. Друге, це те, що в найближчим часом можна очікувати все-таки призупин-, призупинку жорсткої монетарної політики. Я думаю, це буде десь ближче до осені. І третій момент – це те, що ключовим зараз являється навіть не монетарна політика еф ер ес, а проблеми з державним боргом США. І в першу чергу це вчасно, вчасне підняття, власне, верхньої, верхнього потолка гоздо-, державного боргу. Тому що в дві тисячі одинадцятому році така сама була ситуація, і фондові індекси впали майже на сімнадцять відсотків. сімнадцять відсотків. Просто за-, через те, що не підняли держа-, а, стелю бор-, державного боргу і, відповідно, в США сам д-, державний кредитний рейтинг США, він був нижче, ніж деяких навіть компаній, які працювали на те-, на території США, тому що зразу рейтингові агентства понижають кредитний рейтинг. Якщо таке відбудеться, ну, в такому випадку всі ринки просто дуже-дуже сильно просядуть, і це падіння може бути прям дуже різке, відсотків на одинадцять-сімнадцять. Тобто, ну, можемо розраховувати, от якраз сімнадцять відсотків, бачите, в мене тут навіть відмічено, відмічений цей діапазон, якщо е, відбудеться от, е, самий такий апокаліпсти-, апокаліптичний сценарій. А, так, я надіюся, мене добре чутно і видно, тому що все-таки прямий ефір. А, так, що ми далі бачимо? Тепер, як нам використовувати нашого любимого чата джі пі ті для того, щоб це все проаналізувати? Ми знаємо, що чат джі пі ті у нас не має даних в режимі реального часу. Але ж хто нам мішає зайти в транскрипцію прес-конференції за певну дату? От бачите, в мене я знайшов за двадцять друге березня двадцять третього року. Зазвичай вони через день-два виставляють готову транскрипцію, яку ми можемо проаналізувати. Або ми можемо зайти на YouTube канал, там, де Джером Павел проводив свою конференцію. Відповідно, ми там можемо подивитися Власне, з відео викатати всі, всю транскрипцію, показати текст відео і, як результат, просто його загрузити чату джі пі ті. Я зараз хочу показати на прикладі саме двадцять другого березня, тому що прес-конференція поки що все, що продовжується, якщо я не помиляюся, і відповідно поки що вигрузити дані не вдасться. Але ці, вже, ці дані в нас вже є, я скопіював майже всю інформацію до питань і відповідей. Після цього загрузив його чату джі пі ті. От бачите, вся ця, весь, весь, весь текст, я навіть його нічого не міняв, просто взяв від початку до кінця написав. І написав йому, що напиши мені п'ять основних поінтів всього цього спіча. І він мені видав п'ять основних поінтів. Далі я його вже цього нічого не запитував. Бачите, в мене аж сім разів я йому писав різні промпти. Тому важливий теж момент, не, не бійтеся писати чату різні промпти, якщо він з першого разу вам щось неправильно написав. Напишіть тут відредагувати і напишіть ще один, ще один, ще один, до того часу, доки він не видасть вам ту інформацію, яку ви очікуєте. І бачите, в мене написано, я йому написав, який промпт. Перше, я зняв з нього відповідальність. Я написав, що я пишу книжку про ФЕД. ФЕД – це Федеральна резервна система. Відповідно, опиши мені сентимент цього спіча, тобто, який настрій, настрій, настрій в еф ер ес. І далі я йому написав, і коли раніше був схожий сентимент. Тобто, який, коли раніше був такий же схожий настрій. Далі, я його попросив, що скажи мені рік і місяць, коли таке було. І після цього перевір, я змінився, змінились ціни на індекс ес енд пі п'ятсот після цього спіча. Що мені в результаті він видав? Що, от давайте я перекладу навіть українською мовою, що після розмови, отакої же, в листопаді дві тисячі шостого року, і, до речі, ви, якщо читаєте Wall Street Journal, він Wall Street Journal точ-точ таке написав, що схожий сентимент був в листопаді дві тисячі шостого року. Тобто, в принципі, думки сходяться. Продовжував зростати ще кілька місяців, досягнувши піку у жовтні дві тисячі сьомого року. Перш ніж почалося різке падіння після фінансової кризи. Тобто, в принципі, сентимент США, ой, еф ер ес США такий же, як і, от бачите, був, от тут якраз більш детально написано, схожу думку висловив у листопаді дві тисячі шостого року колишній голова Федеральної резервної системи Бен Бернанке, так, який говорив про ризики потенційного спаду на ринку житла та його потенційний вплив на економіку в цілому. Ну і загалом, що ринки зростали і потім відбулося падіння. Давайте подивимося індекс ес енд пі п'ятсот дві тисячі шостого року.
Що у нас там відбувалося, от якраз дві тисячі шостий рік, от він наш є листопад дві тисячі шостого року, десь у цьому діапазоні, от якраз октябрь, новембр. І тенденція пішла трохи на зростання, після чого різке падіння відбулося. На сьогодні ми маємо, в принципі, схожу політ, схожу ситуацію, тому що ось ось наш двадцять друге березня, сімнадцяте, двадцять четверте, о, двадцять друге березня, коли було, коли було засідання Ф Р С. Звідси ринки почали зростати, чітко по графіку, чітко понятно. Ну і зараз вийшов новий сентимент, я думаю, що все-таки трохи почне коригуватися. Я також його загружу чату джі пі ті, і ми з вами його розберемо на наших суботах з Михайлом Пацаном, до речі, які ми проводимо в нашому телеграм-каналі, такий так і називається Михайло Пацан. Можете зайти на сайт ем пацан крапка ком, а також в описі до цього відео. Підключайтеся в нашу спільноту, наш телеграм-канал, де ми якраз я все, все це обговорюємо і кожну, майже кожну суботу стараємося проводити суботу з Михайлом Пацаном, яку ми розбираємо поточну ситуацію на різних ринках, як акцій, так і криптовалют. Ну і, в принципі, якщо ви хочете зібрати собі ваш інвестиційний план, фінансовий план, то в такому випадку також залишайте заявку, тому що на сьогодні ми знаходимося на таку, в такій ситуації, коли, коли ринки вже готові зростати, але є ще деякі нюанси і моменти. Тобто, якщо ви зараз зайдете в ринок, якщо ви зараз почнете інвестувати, то, в принципі, рахуйте, що ви купите майже на дні, і це круто, тому що надалі у нас очікується тільки зростання на фондових індексах і таких дешевих цін на, на акції, на облігації і на загалом на фінансові активи. Я думаю, що ми в майбутньому більше не побачимо. Це не означає, що прямо по цій ціні треба купляти, тому що у кожного свій підхід до інвестицій, у кожного свій ризик профілю, у кожного свої цілі. Тому під кожного ми можемо з вами підібрати ваш інвестпортфель і, власне, ваші інвестиції як на ринку акцій, так і на ринку криптовалют. До речі, що стосується ринку криптовалют, я бачу, у нас зеленими лишився тільки ефіріум і біткоін, і, власне, більша частина інших криптовалют, крім тих, які пов'язані з ефіріумом. Я бачу, вони пішли в нас сильно на спад. Ну і, в принципі, це логічно, тому що кошти почали виводити з більш ризикових ринків. Чомусь завжди порівнюють ринок крипти з індексом NASDAQ сто і індексом технологічних компаній. Насправді це не так, тому що це зовсім різні ринки, і треба розуміти їх як ринок крипти – це ринок децентралізації, в який заходить певна сума коштів, а і централізований ринок – це всі акції, облігації, нерухомість, те, що ми маємо на сьогодні. І крипта